Друзі!
Зараз такий лісовий відходить. Привіт, друг.
Не лісовий, а гайовий.
Лісничий.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді акумуляторна ланцюгова пила від торгової марки Vitals.
Heart got me kissing on his best friend. Put in work, baby, you could be my best man. Sending cash to my account, he investing. Dark shades on when I'm off the Migos. He tryna cuff me like a nigga in
Ну і звичайно, друзі, я її буду тестувати на двох акумуляторних батареях 4 Ах. Друзі, а тепер, як завжди, розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і нема можливості потримати дану пилку в руках, а тим більше нею покористуватись. Основна ручка йде тут повністю, повністю прогумована. Кнопка працює по техніці безпеки, без додаткового нажиття запобіжника кнопка не включиться і також немає фіксатора. Все це техніка безпеки. Д-образна ручка широка, рука влізе навіть в самі-самі товсті рукавиці. Покажу, як виглядає бак для мастила. Є віконечко, де ви можете бачити рівень. Покажу, як виглядає пробка. Як бачите, пробка вже покращена, як робить Штіль, як роблять бензопили Штіль. Також в пилці присутній аварійний тормоз. Саме основне, що є металеві зуби, безключова натяжка ланцюга і також безключова фіксація ланцюга. І все це дуже зручно у використанні. Комплектується дана пилка ланцюгом від Oregon. Товщина даного ланцюга 1,1 мм. Спеціально для акумуляторних пил роблять такий ланцюг, щоб менше пила відчувала нагрузки та щоб менше сідала акумуляторна батарея. Друзі, покажу, що шина також від Oregon. Шина оригінальна орегоновська, не фейк. Також покажу, як виглядає механізм бистрої натяжки. Його можна фіксувати на другу сторону. І, як бачите, ця шина має також ведущу зірочку, яку треба також змазувати. Шина тут фіксується на дві шпильки, але просто на одній шпильці є різьба. Я зараз вам покажу. Якщо ставити ось так, то практично ніяких люфтів немає. І стосовно цього не треба пережимати, бо є також металічна друга упорна шпилька. Без настрою?
Ні, ти що, класно.
А чого різати не хочеш?
Я не люблю щось, як вони гудять, ті пили.
Він не годять, це ж акумуляторна, алло.
Та все одно ж.
Зробив натяжку, зафіксував і закрив. Покажу, що в даній пилці є захисний кожух. І, як бачите, закриває цілу шину. Так, давайте зальємо масло. Так, покажу, як виглядають акумуляторні батареї. Є індикатор заряду батареї. В нижній частині є отвори, все зроблено по технології, завжди про це говорю, для охолодження.
Пам'ятаю, як колись робив на перші акумуляторні пилки огляди, то люди мене питали, чи працює від одної батареї. І для мене це так дивно звучало. Ну, тоді люди знайомились з акумуляторною технікою. Як бачите, батареї встановлюються дуже класно. Пила має нормальний баланс, не переважує задня частина з батареями. Так, давайте послухаємо, як вона працює. Як бачите, має плавний пуск і моментальну зупинку ланцюга. Також перевіримо, як працює аварійний тормоз. Також все ідеально. І перевіримо подачу масла. Друзі, як ви побачили, відразу пішло масло, пару секунд і не прийшлось довго навіть чекати. То означає, що масляний насос працює дуже добре.
Опа! Ласкаво просимо на є-каталог. Сьогодні нас цікавлять пили, чи не так? Нагадую вам, що на є-каталог є безліч інтернет-магазинів. Це зроблено для того, аби ви побачили та порівняли усе в одному місці, не витрачаючи даремно часу у пошуках по різних сайтах. Крім того, ми можемо розраховувати на потрібну для нас вартість. А ще справа на сторінці є фільтр, де ми можемо обрати тип пристрою, живлення, з яким нам працювати зручніше. А ще, якщо ви розбираєтесь у потужності або розміру шини або диска, тоді для вас це просто знахідка. Ну і нижче, звісно, для наших найвибагливіших клієнтів функції та можливості, комплектація і навіть об'єм двигуна. Але ми маємо знайти Vitals. Для цього тут є фільтр «Виробники». Обираємо цю торгову марку і ось ця сама пила. Звісно, одразу видно вартість, інтернет-магазини, в яких вона є в наявності. Ну а нижче по сторінці можемо ознайомитись з характеристиками на дану модель. Отож, любі друзі, хто в пошуках пили, як завжди для вас дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Треба зараз знайти якийсь вальожник чи сухостой і, звичайно, будемо тестувати. Так, друзі, знайшов оцей вальожник, на ньому я вже тестував. Ну і що, погнали тестувати. Ви знаєте, бриє, що дурна. Я думав, буде слабше, враховуючи тут, що акумуляторні батареї 4 Ах, реально я думав, буде слабше, а вона, як бачите, бриє.
Так, друзі, знайшов інший вальожник, тому що там той, де я тільки що зробив два різа, там вже пішов діаметр на зменшення. Тут, як бачите, діаметр більший, і на ньому я буду відповідно тестувати. Так, друзі, зробив 10 різів і хочу сказати свої враження. Дуже м'яко ріже, на руки вібрації не відчуваю. Це тому, що тут тоненький ланцюг. Покажу, який ланцюг має відкидач. З таким відкидачом найменше відчувається вібрація і пилка найменше відчуває навантаження. І я вам скажу, це краще, що я тестував по вібраціях на руки, ну вона йде як в масло. Не знаю, наскільки хватить заряда. Я зробив 10 різів, ну і одного ділення вже немає. Але не забувайте, що це є батарея 4 Ах.
Let you go, but have you really gone? Time moves slow. What are we waiting on?
Так, друзі, зробив 20 різів. Перевіряю, чи рівномірно все, та по два ділення залишилось. Погнали далі.
I keep your voice on my shelf, let it night. I worship the phone. Now that you're gone and we falling out, I can't stop thinking you're all I go on about. These are the colors that come.
Так, зробив 30 різів.
These are
Як бачите, залишилось по одному діленню, получається 10 різів на одне ділення. Ну і побачимо, наскільки хватить далі.
33 різа, показує одне ділення, відчутно, що батареї гарячі, перегрів. Давайте почекаємо 5 хвилин, поки остинуть. Так, пройшло 5 хвилин, давайте попробуємо. Як чуєте, є звуковий сигнал. Ну, ось такий, друзі, результат. Друзі, як на мене, це просто дуже хороший результат, враховуючи, що батареї 4 Ах і бачите, який різ був, ну, практично на всю шину. Я думаю, людям, які хочуть придбати, результат буде зрозумілий. Звичайно, що з батареями 6 Ах результат був би кращий, але мені цікаво було протестувати іменно на 4 Ах, що вона зможе, і людям також, я думаю, буде ця інформація дуже корисна. Друзі, ось такий результат. 112 різів бруса 100 на 100. Ви бачите, скільки тирси багато, аж моя нога туди ховається. Ну, я думаю, людям, які займаються всякими різними покрівельними роботами, я думаю, результат буде зрозумілий. І, як на мене, це результат пушка, враховуючи, що батареї тут 4 Ах. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Друзі, знаєте, що мене ще здивувало? Зарядний пристрій Vitals. Зараз все почуєте. Чути, та? Працює вентилятор. Я просто дуже здивований. Ми з вами також розберемо і подивимося, який там вентилятор. Але відразу скажу, що це дуже круто, тому що так роблять тільки бренди. Ну що ж, тамували подих і дивимося, що від нас скриває Vitals. Обана! Ну, друзі, я вам скажу, досить все так достойно зроблено. Почнемо по порядку. Кнопкою включення, як бачите, служить звичайний мікрик, але саме головне, що всі контакти в термоусадки. І цей мікрик, як бачите, має своє посадкове місце і додатково ще фіксується на внутрішні отвори. Ну, таке мало хто робить, мало хто таким заморачується, зазвичай просто кинуть фіксацію і все. А тут заморочились з прес-формою. Мікрик іде від торгової марки DKLD. І, як бачите, цей мікрик іде на 36 вольт. Покажу, як потужно виглядає радіатор, який він великий. Плата усередині вся залита компаундом. Друзі, але компаунд такий, що його можна розковиряти і що-небудь замінити, що вам треба. Бачите, компаунд іде м'який. Зараз сучасні пили, багато хто використовує такий компаунд, щоб можна було щось поремонтувати. Також покажу зблизька, що кабеля для керування від кнопки йдуть тоненькі, а ось силові кабеля, як бачите, йдуть товсті. В місцях з'єднання термоусадка. Друзі, покажу дійсно, що тут стоїть безщітковий двигун. Як бачите, є безпосередньо і маркування на тому двигуну. Кажу, як виглядає всередині масляний бак. Як бачите, є сапун для того, щоб вакуум не створювався. Ну, я вам скажу відверто, він працює, цей сапун, тому що коли я попрацював, поставив пилку і з неї абсолютно нічого не витікало. Бо часом, знаєте, як то буває, коли немає такого сапуна, або коли погано він працює, тобто ти працюєш пилкою, ставиш її десь в сторону і створюється вакуум, і масло буде текти до тих пір, поки все не вийде. Я часом людям що рекомендую робити? Якщо попрацювали і погано працює той сапун, тобто масло ще тече і тече, просто рекомендую відкрутити масляну пробку, просто запустити повітря, ще раз її закрутити, все, вакуум пропадає і масло не буде вам тоді текти. Покажу, що аварійним тормозом служить також мікрік. Друзі, для тих, хто буде купувати на ринку або десь в магазині, може звернути увагу, що тут немає ніяких підшипників. Не лякайтесь, зараз поясню чому, тому що це не електропила. Як бачите, на ось це посадкове місце не буде взагалі ніякого навантаження, тому що підшипник ось тут в безщітковому двигуні, і він фіксується на таку жорстку трійну, потрійну, на таку жорстку товсту пластину, і безпосередньо та пластина вже фіксується ось тут до корпусу, тобто підшипник ось тут в тій пластині, тобто навантаження на корпус не буде йти. Як бачите, тут немає ніяких передач, на ланцюг іде пряма передача, від того такі були і високі оберти, від того так легко все йшло, як по маслу. Так, покажу, як виглядає масляний насос. Він замінний, його можна міняти. Також, як бачите, металева шестерня, друга велика шестерня йде капролонова, того не треба боятися, роблять так всі пили, робить так Енгель, МАКІТА робить так. Як бачите, є войлокова проставка, щоб тирса менше попадала усередину. І я б не сказав, що після тесту тут багато тирси. Як бачите, тут тирси йде взагалі мінімум. Покажу, що шланги для мастила йдуть силіконові, але як бачите, шланги мають ось таку стальну пружинку. Пружинку поставили спеціально в тих місцях, щоб шланг не заламувався. Ось бачите, друзі, від'єднав капролон, на якому стоїть масляний насос, так як я казав, в металевій такій широкій пластині стоїть кульковий підшипник. Підшипник пилозахищений під номером 6000 від торгової марки VTOO. Друзі, також дуже подобається, що гвинти, які фіксують двигун, як бачите, мають спеціальний різьбовий фіксатор, різьбовий герметик. Так, добрався двигуна і відразу хочу показати, це трішки не такий двигун іде, як ви привикли бачити там в безщіткових шуруповертах чи безщіткових болгарках. Як бачите, зазвичай привикли бачити в безщіткових болгарках чи шуруповертах, що катушки йдуть ззовні, а тут все наоборот, ротор, магніт іде ззовні, а катушки йдуть усередині. Получається, в тому двигуні катушки не рухомі, а рухомий ротор. Завдяки ось такій технології безщіткові двигуни набувають більшої потужності. Тобто якісь акумуляторні там косилки великі чи якісь потужні електроінструменти, всі роблять ось такого плану безщіткові двигуни. Тобто, як бачите, тут аж 12 катушок, всі вони нормально намотані, пролаковані, ну нічого ніде не висить в повітрі, ну претензій тут взагалі немає. І як бачите, також усередині на роторі йде ще маса. Так, друзі, давайте подивимося акумуляторну батарею. Ось так виглядає зблизька. Як бачите, всі-всі елементи йдуть Повністю під лаком. Місця контактної спайки, як бачите, в 4 місцях. Все йде на таких пластинах. Як бачите, банки повністю мають свій бандаж, 10 банок є, вони спарені. Є так само, як бачите, датчик перегріву. І покажу також, друзі, що банки йдуть якісні від торгової марки EVE. Такі банки я досить часто зустрічав в брендах. І кожна з банок має 2 Ампер Вт або 7,2 Вт годин. Тобто вони тут спарені, все правильно, кожна з батарей має 4 Ампер годин.